Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні буде добив я матрицю вже 150 кг в час по сухому видає. Так що можна продавати. Так, що ми маємо? Маємо гранулятор. Двигун 380 5,5 кВт. Ремень поліклиновий. Вот. Так, тут сама головка, все зроблено. Це я так накидав, щоб показати. Так, це в нас сам бункер. Це корпус роликів, скажімо так. Так. Ролики і матриця. Матриця притерта. Все чітко, ніякої ні вироботки. Закалена добре. Зараз я вставлю відео, де я притираю їх на своєму грануляторі, щоб цей був чистий. Щоб не вимазувати після покраски. Воно все підходить. І це, і це. Коротше, зробив, притер і все, і можна продавати. Так, є лоточок, ножки, все стоїть, сюди якась ємність. І все. Так, дивимося, як працює на сухому мій гранулятор. Воно оберти ті самі, все те саме. Дивимося. Так, зараз покажу вологість комбікорму. Тобто він знаходиться, ну, в приміщенні, в бочках. Я його мелю на млин, засипаю сюди, не зволожую абсолютно. Так, вологомір у нас от такий от, це наші кулібіни придумали із мультиметра.
Отакі щипці. Зажато комбікорму, щоб не тоньше міліметра було. Вот. Взяв я клещами комбікорму і нажимаємо тест. Збоку така кнопочка. Так. Ну, 9,5 буде, скажімо, середній. Тепер витрушуємо. І беремо кукурузу тільки з города. Зажимаємо. Отак. Чикс. Ложимо і нажимаємо тест. Чик. 13. Було 18 пару днів назад. Трошки просихає. Так, ну от так от. Отак матриця працює з сухим комбікормом. Тепер перевага по сухому. Чого я добиваюсь, щоб він працював із сухим, а не зволоженим. Із зволоженим він видасть усі, ну, до 200 кг може видати, якщо зволожувати так, як зволожують всі там на 30 кг літру води. Та для мене це, ну, взагалі, це пельмені вже буде ліпити. А от сухе набагато складніше. Але плюс ми можемо ставити ємність, ми обминаємо ті всі просіювання, воно сипе без муки, без дерті, без нічого. Сипе таке, як болти, як гвозді, воно геть сухе, крепке. Ставимо ємність, набираємо, відставляємо і тільки не закриваємо її зверху, щоб вийшла температура. Все, воно абсолютно сухе. Не треба ні просушувати, ні остужати його. І ці. Да, просіювання ми обминаємо і це. Насипаємо, у мене є такий бункер для свиней. Я туди засипаю і можна сразу користуватися. А зволожене, коли зволожене, його треба розкладати, просушувати. Потім, ну, коротше, там гемор страшенний. Тут ми вбиваємо двох зайців. Так, матриця тут 160 мм. Отвори 3,5, ролики 35 шириною, 95 в діаметрі. Ну, гайка то таке там лежить. Оця проставочка і гайка із шплінтом. Все, кого зацікавить, дуже достойний агрегат. А, є ще кнопочка пуск-стоп. Метрів, мабуть, 2,5 кабеля до 3. Ну і все. Все отак компактно, все красиво. Все, пишемо коментарі. Всім пока.